Доброго часу доби, і сьогодні ми розбираємо вади, вроджені вади серця із нормальним легеневим кровотоком, які проходять. Сюди належать вади, саме пов'язані з аортою. Це коарктація аорти і стеноз устя аорти. Тому що легеневий кровоток тут дійсно буде не задіяний, тому що це все аорта, а аорта – це велике коло кровообігу, а не мале. А мале – це легеневий кровоток, так? Ой, а що я не робила? Зараз... О, нормально. Так. І що ми подивимось? Перше – це стеноз устя аорти. Стеноз устя аорти – це звуження клапанного отвору з деформацією стулок може бути, або над, або підклапанний стеноз. В будь-якому разі це звуження виходу з лівого шлуночка аорти. Так? Ось тут буде звуження якесь ось таке, ну а потім вже буде нормальна аорта йти. І через це звуження лівий шлуночок буде дуже багато роботи у нього буде, знову ж таки, дуже високий тут буде опір у аорті, і потрібно буде долати цей опір, потрібно буде максимально робити систолу, потрібно буде напружуватись, качати свої м'язи, гіпертрофувати свої м'язи. І таким чином ми бачимо гіпертрофія лівого шлуночка, при цьому в аорті, звичайно, мало-мало-мало крові надходить в аорту через цю звужену штучку, стеноз устя аорти, так, збільшений тиск у лівому передсерді також буде, у легеневій, у легеневих венах і у легеневій артерії. Ну чому? Тому що <clears throat> кров буде накопичуватись, наприклад, ну тут все нормально функціонує, шикарно так вся кров пройшла у легеневу артерію, е- венозна вся кров пройшла у легені, добре оксигенувалась, сама така заходить, заходить шикарно так у ліве передсердя, а тут, блін, немає як вийти. І ця кров накопичується, накопичується, накопичується ось тут, ось тут, ось тут. Її так багато, і вона нормально не виходить, і це призводить до збільшеного тиску у лівому передсерді. <clears throat> Збільшений тиск у лівому передсерді буде передаватись, знову регургітувати це все буде, передаватись у легеневі вени, а це потім буде передаватись у легені і аж до легеневої артерії. І аж до легеневої артерії буде також збільшений тиск.
Ось така штука дуже неприємна, так? І може бути також постстенотичне розширення висхідної артерії. Розширення висхідної артерії, як ми вже казали у третій частині відео, коли був стеноз легеневої артерії, там також через те, що клапани можуть бути такі дряблі, може бути, коли високий такий тиск, під високим тиском лівий шлуночок звуж, точніше, скорочується, створює високий тиск, ось тут регургі... турбулентний тиск, турбулентний потік крові відбувається, і це, в свою чергу, буде збільшувати розтягнення е, стінок аорти, і, в свою чергу, вона може розширюватись. Тобто, можливе постстенотичне, тобто після цієї, цього стенозу розширення цієї аорти. Вибачаю звуки на задньому фоні, у мене мопс жре шкарпетку. Ось, турбулентний потік крові і ось таке розширення, так? Просто негарна така штука. Отже, клініка. Клініка, знову ж таки, клініку дуже гарно вчити, виходячи із гемодинаміки. Зрозуміло, що в аорту буде мало потрапляти кисню, крові, точніше, оксигенованої. Це також буде спричинювати задишку, це також буде спричинювати блідість, неспокій, грубий систолічний шум у другому міжребер'ї, це я вже, можна сказати, тут підкреслила справа, тому що до цього ми все говорили зліва, зліва, все пов'язане з легеневою артерією, бо там чи збіднення, чи перевантаження малого кола кровообігу, а тут вже нічого з легеневою артерією не пов'язане, а пов'язане з аортою, а аорта вислуховується клапан аортальний у другому міжребер'ї справа від грудини. Систолічне тремтіння і перший тон посилений також. Артеріальний тиск в нормі чи знижений, болі в серці, приступи з втратою свідомості, ну, не вистачає кисню оксигенованої крові мозку, так, втрати свідомості, блідість, неспокій, можливо, також якби відставання у фізичному розвитку і посилений верхівковий поштовх. Ну, звичайно, верхівковий поштовх – це безпосередньо лівий шлуночок буде максимально старатись напружуватись, і послаблений пульс на периферичних артеріях, тому що мало крові, мале наповнення цього пульсу буде. Мало крові потрапляє в аорту. Ну і, в принципі, клініку ми розібрали, а все інше, знову ж таки, хірургічним шляхом це все робиться, навіть через стегнову артерію заходять, навіть особливо там не роблять ніяких інвазивних серйозних втручань, ну, тобто, точніше, розрізів серйозних, так. Ось.
В принципі, таке ось стеноз устя аорти, нормальна такий ем, штука. Ну, як нормально, для вивчення приємно. Коарктація аорти. Це звуження аорти на обмеженій ділянці нижче устя лівої підключичної артерії. Тобто, в чому тут особливість? Так, це також те саме, що стеноз, але трохи не те саме. Ну так, ось ми можемо сказати, що серце, так, лівий шлуночок. Аорта. Тут все ок, все хорошо проходить. Аорта там висхідна, проходить, проходить нормально. Далі йде у нас дуга аорти. Від дуги аорти, так, зараз я гарненько намагаюсь намалювати. А, зараз. Від дуги аорти ми знаємо, що відходить трункус брахіцефалюс зліва, який поділяється на артерія каротіс комуніс декстра і артерія субклявія декстра. А, ну і також відходить уже, наприклад, там окрема артерія каротіс комуніс сіністра і окрема артерія субклявія сіністра. Це все така дуга аорти. І ось саме нижче підключичної артерії, так, як ми тут бачимо, нижче підключичної артерії, буде стенозіус, тобто звуження. І все, що йде далі, тобто вже аорта десценденс, і там йдуть вже грудний відділ аорти, черевний відділ аорти, все, що йде далі, буде погано кровопостачатись, тому що кров сюди шикарно проходить, а сюди не шикарно проходить. І тут буде мало крові. І що ми бачимо? Гемодинаміка. Збільшення навантаження на лівий шлуночок. Знову ж таки, тіло то розуміє, нижче тіло, там ноги і живіт, і все таке, розуміють, що щось нам не вистачає. І починаються компенсаторні оці, е, не вистачає кровообігу, так? Починаються компенсаторні різні пристосувальні реакції, хеморецептори там реагують і все таке інше. І лівий шлуночок все одно думає, блін, ну де ж все ж таки тут все нормально, але все одно потрібно збільшувати тиск, щоб пропустити, щоб прогнати кров аж десь там, в тому звуженні тої труби, блін. І треба ще фігачить, коротше. Він знову роботає, роботає, працює, збільшує навантаження на лівий шлуночок, перевантаження відбувається, гіпертрофія. І аж до того, що коли це все прогресує, буде вже дегенерація і склероз лівого шлуночка, дистрофія, склероз, потім дилатація і серцева недостатність, як ми все це, все це обговорювали.
Ось, тому, звичайно, що буде тут? Тут буде трохи по-іншому і трохи цікавіше, тому що клініка буде така. Ну, по-перше, гіпертензивна, там, гіпертензія буде виникати вище місця звуження. Місце звуження у нас ось, а вище місце звуження, оце все, ось цей весь, вся ця частина, а вона йде, трункус брахіцефалюс, так, ділиться на артерія каротіс комуніс, артерія каротіс сіністра, де, сіністра і декстра, та, комуніс. І вони йдуть до голови. Цей час ми давайте навіть напишемо головка. А, верхні кінцівки, плечовий пояс, коротше, тут зрозуміло. Верхні кінцівки. Тут буде збільшений тиск, тому що лівий шлуночок буде прям фігачить, прям сильно-сильно так все виштовхувати, виштовхувати, ось сюди, ось сюди. І буде збільшений тиск аж до двохсот міліметрів ртутного стовпчика, це систолічний. Це дуже багато. Ми знаємо, що норма там, ну, середня сто двадцять. Це дуже багато, внаслідок цього буде у дітей, звичайно, будуть різні ускладнення, головні болі, кровотечі носові, також, можливо, можливі навіть якісь там зміни судин мозку, інсульти навіть, я думаю, ну, все таке інше можливо. Ось, і також судини нижньої половини тіла, в свою чергу, будуть отримувати мало крові, так, тут взагалі буде чуть-чуть. Внаслідок цього будуть порушення функції нирок. Нирки, ми знаємо, дуже, дуже відчутно страждають, якщо знижується об'єм циркулюючої крові, одразу йде там гостра ниркова недостатність і так далі, буде порушуватись діурез, плюс втомлюваність при ходьбі, ішемічні болі в животі, ішемічні болі в ногах, плюс ми будемо візуально дивитись і бачити, що навіть іде недорозвинення м'язів нижніх кінцівок, вони будуть дуже такі сухенькі, маленькі, порівняно з верхньою половиною тіла. Блідість, задишка, легеневі хрипи, хрипи в легенях, тому що, знову ж таки, тиск буде підвищений іще і в лівому передсерді, і у малому колі кровообігу через це у легенях. І таким чином будуть хрипи в легенях. Головний боль носової кровотечі, це ми сказали, межі серця розширені вліво, бо лівий шлуночок буде гіпертрофований, систолічний шум, другий, третій хреб, хребець у міжлопатковому просторі, плюс другий тон над аортою посилений буде, і буде відсутність або послаблення пульсу на ногах, на стегновій артерії, і при цьому буде гарне наповнення і гарне Все пульсу, всі показники пульсу на верхніх кінцівках, на руках, на променевій артерії. І при цьому, звичайно, артеріальний тиск, якщо ми будемо міряти на нозі і на руці, буде значно різнитись. Там буде двісті міліметрів ртутного стовпчика може бути, а там взагалі там дев'яносто, сто, ну, систолічний артеріальний тиск і так далі. Або навіть менше, так? І плюс буде збільшуватись, звичайно, пульсовий тиск. Ну, пульсовий тиск – це і є, в принципі, різниця між систолічним... Ой, а, ні, ми не про це. Це я не, ту, не в ту сторону погнала. Ось, і ще, в принципі, другий тон над аортою посилений, ціаноз нижніх, нижніх, нижніх кінцівок також буде. Середня тривалість життя без операцій тридцять років, п'ятдесят-дев'яносто відсотків можуть гинути на першому році життя. Ускладнення – це, звичайно, серцева недостатність, розрив аорти, інсульт, тому що, знову ж таки, інсульт, так, я казала про це, і бактеріальний ендокардит. Розрив аорти, знову ж таки, тому що тут високий тиск, це може бути аж розширюватись добре ця аорта, а тут тиск низький і тому тут десь може бути розрив аорти. Ось, ну, щось таке начіркала, можливо, вам, можливо, ви зрозумієте, можливо, ні. Дякую за увагу і до побачення, до побачення. Це, в принципі, ми розібрали. Вади з нормальним легеневим кровотоком. І всі вроджені вади серця ми розібрали, я думаю, вони вам більш-менш нескладні виявились. Ну, мені також, в принципі, нічого складного нема. Якщо зрозуміти гемодинаміки, то зрозумієте і клініку.